Що з мишами? Вітаю всіх глядачів! На вулиці мінус п'ятнадцять градусів. Холодно всім від польової миші до еф пі ві. Але незважаючи на всі обставини, робота триває. Ми зараз знаходимося на бойових позиціях сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура». Завітали саме до цих хлопців, бо на Донбасі вони вже встигли результативно відстрілятися по ворожій спецтехніці. А сьогодні покажемо, як американський паладін переживає українську зиму і як екіпаж працює в мінусову температуру. Про все це далі.
Позивний мій Святий. Посада моя старший заряджаючий, е, старший навідник, перепрошую.
Позивний «Святий» звідки?
Це ще з дитинства були в мене такі е, нюанси в житті, що траплялося так, що деколи щось було зроблено, але вказувало, що я зробив, але завжди виходив сухим з води такі.
Чи є якісь нюанси для вас е, в роботі взимку?
<laughs> Мені здається, що чистка ствола, бо труба залізна. Найважливіше, як то кажуть, не забути рукавиці, бо тому що можуть руки попримерзати, не знаю.
Фенікс, старший мехвод гармати первого взвода.
Скільки часу йде на підготування, на прогрів і на підготування машини до бою?
На прогрів десь минут тридцять, ну, щоб акумулятори заряжились і масла прошли круг свой по двигателю. А для выезда хватает буквально минуты две. Взимку через кожні три часа, но это більше не для гармати, а для аккумуляторов, які поддерживают все это дело.
Що для вас, як для мехвода, найскладніше в роботі взимку?
Выводить гармату, когда ее засекли.
Це, це і, і влітку така сама історія.
Така ж сама история, а так никаких проблем.
Тобто мороз, в принципі, не впливає ні на вас, ні на гармату, ні на екіпаж.
Нет, нет, все вовремя делается, все время, все хорошо работает.
Головне – бойовий настрой і досвід.
Так.
Була інформація, що на, на, в нашому районі працює безпілотник, тому ми з хлопцями спустилися в бліндаж. І поки ми чекаємо, е, невеличка розпаковка. Е, дивіться, все необхідне є. Є е, газова, газовий балончик з чайником, є Starlink, є е, дві повербанки великих, е, є генератор і працює Webasto. Тому тут достатньо тепло, комфортно і, ну, клас. Е, єдине питання, хлопці, що з мишами?
До бою, до бою!
Оп, все, силач.
Піднімай. Піднімай, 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 піднімай.
Тако, тако, да, да, все быстро. Не нажимаешь, держишь.
Все,
Все, пускай.
Запускай.
Не, не, вроде, вроде.
Ага.
Все, скоро.
Так.
Давай, делаем. Да? Да. Постріл!
Постріл!
Сьогодні ми працювали, навіть мені дали зробити кілька пострілів по цілях. Що це були за цілі і який результат роботи?
Було виявлено і бліндаж. Мені прийшли установки, робота успішна була.
Тобто бліндаж знищено.
Знищено.
Сьогодні ми показали, що американське залізо цілком пристосовано до наших мінус п'ятнадцяти. Але головне тут екіпаж, який працює за будь-якої погоди, і вдень, і вночі. Це армія Т Б, сорок сьома бригада Магура, Паладін М сто дев'ять і наша реальність. Працюємо далі. Слава Україні!